Час від часу доводиться чути про те, що пожежні служби пошкоджують леза різаків, коли перерізують дверні петлі, і з часом вони можуть зовсім зламатись. У цьому відео ми покажемо вам, як розумно перерізати петлі. Спочатку ми стабілізували транспортний засіб, далі оглядаємо постраждалого. Ми вже попередньо накрили його захисним простирадлом. Також заздалегідь подбали про подушку безпеки. Перед тим, як почати перерізати петлю, її необхідно повністю охопити лезами. Ми можемо зробити це, відкривши двері або скористатися розтискачем, щоб створити більше простору для встановлення різака. У нашому випадку ми відчиняємо двері. Після того, як двері відчинено, ми можемо вставити різак з цієї сторони і перерізати петлі. У нашій ситуації, перед тим, як почати різання, немає необхідності видаляти скло, тому що воно ламіноване, а двері відкриті і не деформуються під час зняття. Виконання цієї операції зверху вниз полегшує утримання дверей. Просовуйте різак якомога далі так, щоб леза змогли повністю охопити петлю. Не ріжте кінчиками лез, тому що це може призвести до їх пошкодження. Дякуємо за перегляд. Чекаємо на ваші відгуки у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити більше.